Ви вже тут? То Михайло, Михайло.
Швидка вдруге за два останні тижні привозить додому прикутого до ліжка 82-річного пана Йосифа. Цього разу, сподівається його син, вже остаточно.
Я все переживала, як ти там в лікарні. Богу дякувати, подорожі закінчилися.
Так.
Маємо надію, все в минулому. Своя хата і свої стіни лікують краще, ніж лікарні.
Ну так, полюбе.
Будемо сподіватися, що сьогодні завершення такої сумної і трагічної, в певній мірі, драматичної, краще сказати, історії. Будемо надіятися. Ми всі за це вболівали, всі докладалися. Кожен, хто чим міг, допомагав, бо просто інакше не можна.
Мобілізованого всупереч підставам для відстрочки Володимира Маліцького відпустили з навчального центру. Для хворого батька, зізнається Володимир, і день без нагляду, коли сина тільки-но закрили в ТЦК, а потім поїздки туди-назад до лікарні, стали неабияким стресом.
Для нього то такий стрес, він привик вдома, а тут от ті переїзди. Дякувати Богу сусідам, що от в першу чергу Михайлу Антоновичу, що надали ту допомогу, ту першу допомогу, відкрили хату і таблетки, і погодували, і так далі.
Нині Володимир проходить процедуру остаточного звільнення з ЗСУ. Сьогодні відніс до ТЦК чергову папку документів.
Відніс ту папку документів, з якою я все ходжу, і той пакет документів, який я завжди ношу. Паспорт, копію паспорта свого, копія паспорта батькового, довідка інваліда першої А групи, довідка сільської ради про те, що я проживаю з батьком, здійснюю щоденний догляд і нагляд. Коли пішов на воєнкомат уточняти, як воно, в ТЦК, верніше, сказали, от подавайте пакет документів, який ви подавали до, так і така сама процедура зараз, нічого не помінялося. І вам на 3 місяці, от як для всіх, так для вас відсрочка буде. Ну, повинна, по ідеї, бо буде розглядати комісія.
На вас на форму потратили, зарплату вам мають перерахувати, ви не знаєте, що там скільки.
Так. Не знаю.
Щодня давали їсти.
Так.
Сьогодні приїхала швидка, яка привезла батька, і то вже не вперше, це вже було раз, два, то вже кілька разів це відбувалося.
Так.
Тобто через те, що хтось через довідку вас мобілізував, вийшло, що такі витрати великі пішов з бюджету.
Ну так, за те, що чи не зрозуміли мене, коли я старався пояснити, що не моя то вина, що мені не видають тої довідки з пенсійного.
Як вас нині в ТЦК зустріли? Чи вибачилися?
Знаєте, я думав, що зустріну сьогодні тих людей, які сиділи в той день, коли я приніс документи і коли мене вже, як то кажуть, замкнули після того всього, їх не було. Що мене здивувало, була жінка, яка в той день не була, і каже, вибачте.
Попри відсутність офіційних вибачень, Володимир Маліцький не планує судитися з ТЦК і надалі буде знову що 3 місяці носити документи, аби йому продовжували відстрочку. Також на сьогодні немає офіційного повідомлення про те, хто із працівників Золочівського ТЦК понесе відповідальність за свої дії.
Маю надію, що це остаточна крапка, і з вірою, і сподіванням, що цього більше не повториться. Тому що віримо, що люди проаналізують свою роботу, зрозуміють, що такі речі робити не можна.
Потрібно підтримувати один одного. Тільки в єдності сила, одному важко боротися.
Галина Терещук, Мар'ян Павлик для Радіо Свобода.